Олександрійська громада отримала сумну звістку. Помер В'ячеслав Пустовой. сорокашестирічний захисник перебував у Львові, лікувався від поранень, які отримав під час виконання бойових завдань у районі села Степне Сумської області. двадцять другого жовтня його не стало. У нього залишилися дружина, двоє синів та брат. Щирі співчуття рідним та близьким висловила Олександрійська міська рада на своїй сторінці. Олександрійська Р Д А на своїй сторінці у Фейсбуці запрошує пройти національний тест з медіаграмотності. Беріть участь і перевірте, наскільки ви стійкі до інформаційного хаосу, фейків і маніпуляцій. А ще вигравайте подарунки. У тесті буде двадцять п'ять питань у п'яти тематичних блоках про штучний інтелект, соцмережі, медіа та кібербезпеку. Доступ до тесту буде відкрито протягом трьох днів з двадцять дев'ятого жовтня о дев'ятій тридцять до тридцять першого жовтня двадцять третій п'ятдесят дев'ять. двадцять п'ять учасників та учасниць, які дадуть найбільше правильних відповідей, позмагаються за призи арт-пледи за мотивами робіт Марії Примаченко та павербанки. Пройти тест можна лише один раз. Від отруєння чадним газом двадцять шостого жовтня загинули четверо людей у селі Новий Стародуб Петрівської громади. сорокатрьохрічна жінка, її шістнадцятирічна донька та чотирнадцятирічна знайома дівчинки загинули до приїзду медиків. тридцятишестирічну жінку та чотиримісячне немовля госпіталізували. Попри зусилля медиків, дитину врятувати не вдалося, вона померла у лікарні. На місці події працювали рятувальники, поліцейські та медики. Остаточні обставини та причини трагедії з'ясовують у межах досудового розслідування, пише «Кіровоградська правда». Також управління Д С Н С на своїй сторінці у Фейсбуці закликає регулярно обслуговувати печі, грубки, каміни, перевіряти димоходи та вентиляцію, не перекривати вентиляційні отвори, встановити детектор чадного газу. Профілактика – найкращий захист. Волонтер Віталій Заріцький на своїй сторінці поділився приємними новинами. Передали КДЮСШ номер два високоякісний спортінвентар, комплект обладнання для занять силовими видами спорту, стійка для штанг і спеціальна лавка для вправ жиму лежачи. Крім того, через волонтерку Кароліну Литвиненко відправили продукти харчування швидкого приготування для бійців Зе Ес У, а також комплект автомобільної гуми для військових. За все це подяка благодійній фундації в Польщі «Вікторія» та її засновникам-волонтерам Вікторії Доценко та Ігорю Саєнку.
Організація «Центр допомоги Олександрія» увійшла до числа відібраних серед понад трьохсот організацій, які отримали запрошення взяти участь в інфосесії «Готовність до реагування» у Львові. Організація вже мала успішний досвід співпраці з Міжнародною організацією з міграції у напрямку надання гуманітарної допомоги. А тепер відкривається новий етап вивчення можливостей для подальшої співпраці та входження в партнерство у майбутніх проєктах дві тисячі двадцять шостого — дві тисячі двадцять сьомого років. Йдеться на сторінці Центру допомоги Олександрія. Ліцей номер сімнадцять на своїй сторінці подякував усім, хто долучився до благодійного ярмарку. Завдяки активній участі учнів, батьків та педагогів було зібрано сорок дев'ять тисяч гривень. Частина коштів у розмірі тридцять одна тисяча чотириста гривень була передана військовослужбовцям окремого підрозділу розвідки у складі шістдесят шостої бригади, які зараз виконують бойові завдання на Лиманському напрямку для придбання генераторів. Інша частина суми була передана до волонтерського центру для подальшої допомоги нашим захисникам.